Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу промопору в ремонті. Трошки виникають складнощі з роботою по поводу електроенергії, але викручуємось так, що коли немає електроенергії, робимо таке механічне руками. А коли електроенергія, тоді вже працюємо апаратом зварювальним. Ну, промопора стандартний варіант, подшипники, сальники. В принципі, оце все нормально, подшипнички я вже замінив. Тепер все крутиться пісня. Те вже туди запресував. Зараз стоїть під сальничок. Зараз забиваю. Намазую обов'язково туди мазути, щоб він насухо не робив. Це треба робити, бо вони просто згорають тоді сальники, робляться тверді. А між оці два буртики треба набивати літолу. Так, тут ще під заміну йде пружинна муфта, бо диски рівні. І гайка, бо вона якась сильно коротенька і різьба вже не айс. А так, в принципі, все нормально. Ще цей підписник прислав роздатку. До роздатки я ще руки не доходили. Зараз зроблю повністю промопору, а тоді вже буду дивитися роздатку. Так, тепер покажу котел на щепки. Виготовляю. Вот. Бункер уже готовий. Вже є ворушилка. Шнек лежить віддільно, він теж вже готовий. Ну, тільки собрати і пофарбувати. Ще не хватає тут одної детальки з лівою різьбою, вона в токаря. І все, і бункер буде вже геть готовий. Тут є такий механізм блокування двигуна, скажімо так, якщо заб'ється цей механізм подачі в котел, то оця штука буде спрацьовувати, контактор розмикає мережу і мотор вже не буде крутити шнек. Коли це все діло або поправило, або вигоріло, воно повинно стати назад. Ну, або допомогти йому стати назад. Ну, оце все діло без втручання людини вже не пройде так, якщо там уже забилось. Головне, щоб не забилось і не крутило, не зняло ту трубу подачі, там, ну, все таке. Оце дуже важливий оцей елемент на бункері. Зараз він стоїть шнеком вгору, щоб трошки звільнити місце, а працюю із нижній, оцей сам топочний, де буде стояти горілка. Ніша під горілку вже вирізана.
То буде попіл чистить. І сам котел. Він буде футерований зсередини кирпичиком. Так, зварюю полуавтоматом з піка. Проволока турецька Magmaweld. Якість доволі таки непогана. Шовчики добротні. Все працює. Все на стяжках, бо коли це його веде, тоді метал. А потім уже як буде і наружні стінки, тоді все те повирізається, зачиститься. І тоді остається геометрія, ну, така, як нам потрібно. Тут ще буде водяна рубашка. Ми от з нижнього будемо знімати тепло. І буде теплообмінник на 6 труб 76-х. Ну, отакий от буде котел. Практично копія, як у мене, трошки там видозмінена автоматика, колосники, оце все. А так, в принципі, буде похожий. Десь приблизно буде 30 кВт він. 30 кВт. Ну, от так і працюємо. Нема електроенергії, працюємо механічно. Є електроенергія, працюємо із детальками. Спека неможлива. Спасаємося в холодку. Ну, от так от. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.